Дивись, ця посилочка чим цікава, тим, що я переписувався попередньо з чоловіком. І бачите, тут написано розпаковка на генератор. Яка е, на генератор для З С У. Яка історія? В общем, люди збираються з всіма своїми силами допомогти хлопцям, там, я не знаю, рідним, нерідним, е, які служать, щоб допомогти їм на генератор. І каже, трохи не вистачає, відправлю вам. Може, щось там толкове попадеться, а може не попадеться, каже, хто його знає, що хоч може бути. Дивись, саме толкове. О, бачите, попідписували. Я кажу, хочете, щоб ми розпакували вашу посилочку, то обов'язково понаписуйте, що на генератор, щоб я знав, про що мова йде. Бо багато людей просить розпаковки, але не в силах ми зробити їх е, усі, да? Давай глянемо, що нам тут написали. В першу чергу це цікаво. Трошки кусочок, Андрій, прошу, якщо що не так. Лишнє неприйомне викиньте. Ну, це саме по факту людина написала, що прийомне, що неприйомне. Зараз ми. О. Зараз ми цим і займемося. Дивись. Тут у нас підійди, мабуть, ближче, бо треба буде показувати. Тут у нас трішки контактів. Зразу пішов не той матеріал, який ми купуємо, але тут буде і багато матеріалу, який ми приймемо, бо ми консультували з людиною і, звичайно, усе, все виясняли. Дивись, тут у нас є мікросхема, є полубочата, тут і імпорт, і не імпорт. Є вісімсот чотирнадцять вісімсот п'ятнадцять дирчасті транзистори, причому також є і мідні транзистори, які не проходять. Е, посріблення мілке, ну, вірніше, лігатура роз'ємів посріблена. Отакі от радіодетальки. Це, по суті, просто зрізка, нема там цінного. Далі в нас іде латунинка. Звичайна мілка латунь. Також вона прийомна. Нам немає різниці, мілка та латунь чи крупна, лампочки. Отакі лампи неприйомні. Можливо, хтось знає, де вони пролазять, то напишіть, а ми там уже розберемося. Дивись, світодіоди, проходний матеріал. Оце видно, що не воно. Здавалося б, наче жовте, наче позолота, але не позолота. Ну нічого, з тим всім ми розберемося. Знову посріблене, посріблені контакти, лігатура. Тут у нас, я думаю, латунь, да? Просто латунь покрита оловом. А ну, Владик, возьми. Передивляйся, один пакетик упав. І далі тут підуть трошки метали. Дивись, транзистори. Висипемо, глянемо. Транзистори, якщо вони не проходні, в смислі не проходні, там немає цінних металів, да, то ми їх просто купимо плюс-мінус, як щось похоже на мідь.
Ні, тут, на жаль, але не туди. Бач, вісімсот п'ятий. Ніколи він не був прийомний. вісімсот. Ну, підожди.
Прийде, прийде. Да, я
Ніколи він не був прийомний, цей вісімсот п'ятий. З маленьких сімсот перші прийомні, але їх тут також немає. Нам передай, будь ласка. Хай Владик додивляється. Отакі от фольговики тут мимо. Але тут є і те, що треба. Дивись, як мінімум ми маємо тут припой олово. Зараз ми перевіримо це все. Потім якась проволочка. Не знаю, що це за проволока, але це може бути як молібден, так і ніхром, і вольфрам, і що завгодно. Головне, щоб це була не магнітна проволока. О, бач. Бубнів, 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 і все-таки ж попав, щось на бубнів. Оце зовсім іншого виду проволочка. Ніхром шістдесят. Оце ось що у нас. Дивись, ми ж, по-перше, можемо перевірити все і без спектрометра, да? Але спектрометром набагато все легше. Надо батарею поміняти. Мілкувата іскра. Давай глянемо, що це може бути. Ні, звичайна нержавійка. Нічого нас не здивувало. Так, трансформаторне залізо. Як думаєш? Ні, летить іскра, звичайна залізяка, не цінна річ. Тут у нас звичайна мідь, алюміній. Наче все по-простому, то есть плати, які треба перебрати, тут зеленушка присутня, да? Зеленушка присутня, зараз ми з нею розберемося. Вибачте, ми тут трошечки доробляємо дороботки і ще не дійшли до фіналу, поки розбираємо так, по незручному, але ер шість ем п'ять, тобто швидкоріз. Тут просто плати, з яких уже все знято. Бачите, навіть роз'єми розібрали чоловік. Алюмінька, алюмінька електротехнічна, вибачайте, треба закінчувати, бо вже, чесно, трошки шатає здоров'я в плані нагибань, тому будемо трошки підзаканчувати з розпаковкою, але, звичайно, ми все доробимо. О, дивись. Отака от штука. Як думаєш, що це? Більше всього, що це також щось із ніхромів.
Щас, підожди, не зацепилось. Щас подивимося, що тут у нас. Також ніхром шістдесят. В общем, суть питання, що посилка нормальна. Видно, що суми дуже здорової не буде, але що маємо, то маємо, да? Е, що ми можемо? Ми можемо в зв'язку з тим, що я переписувався з чоловіком, я відчуваю е, енергетично, ментально, да, що тут немає ніякого подвоха, що людина справді збирає, тому що людина в віці, е, хитрить би він не став. Ми розберемо цю посилочку і від себе докинемо якусь символічну суму. Да, я думаю, буде всім приємно. Е, яку суму ми не будемо афішувати, тому що, ну, я вважаю, що е, допомога має бути тихою. Отак от. Все. На сьогодні ця розпаковка закінчена. Ми погнали працювати далі, а ви не забудьте, що підписатися, підтримати канал і, звичайно, відправити посилочку на Лубни.